Доброго дня, любі друзі! Слава Україні! Хочу з вами сьогодні поговорити про тривожний стан, тривожні стани, тривожні думки, про дітей, які знаходяться зараз разом з вами у стані війни. Що можна зробити, щоб покращити свій власний стан, і завдяки покращенню свого власного стану буде покращений стан, моральний стан, психологічний стан вашої дитини. На сьогодні ми всі маємо тривоги. Тобто позбавитись тривожних думок практично неможливо. Всі знову знаходимося у війні, хвилюємося, турбуємося, переживаємо. І що відбувається? Відбувається те, що тривожні думки починають займати все більше і більше простору у нашому власному житті. Якщо у вас тривоги займають до години на добу, це є норма. Все, що йде більше години, це вже йде до патології, до порушення, до психічного порушення, порушення, яке називається генералізованою тривожністю. Взагалі-то у більшості людей цей стан вже був ще до повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Значить, старші сестри чи старші брати, які відповідали за виховання чи за догляд за молодшими братами. Якщо у людей були якісь трагедії до того, значить, померли батьки, і дитина мала взяти на себе відповідальність за майбутнє, своє власне майбутнє, майбутнє своїх молодших братів і сестер. Якщо людина хворіла якимось захворюванням дуже довго, в неї з'явилися тривожні думки про те, що буде з нею завтра, післязавтра і так далі. Тобто була якась, вже якийсь був якийсь базис, та, до виникнення тривожного стану. Навіть у тих, у кого жодного базису не було, повномасштабна війна зробила ніби вибух мозку людини. Да? Треба було щось робити, щоб врятувати своє життя і життя своєї родини, життя країни, життя нації. Що відбувається в нашій психіці, коли тривожні думки починають займати все більше і більше місця? Значить, утворюється, як мовити, таке тривожне ядро, де говориться, що говориться? Цей світ сповнений небезпеки. А ти та сама людина, яка має зробити все можливе, все, що від неї залежить, для того, щоб цю небезпеку передбачити і врятувати від неї себе і свою родину.
Далі у нас кожного дня народжується більше 100 тисяч нейронних синапсів. Ці синапси нічого не знають ні про нас, ні про війну, ні про тривоги. Але вони починають якби включатися в цей процес пошуку тривог, пошуку небезпеки. Наш мозк створений таким чином, що ми можемо його фокусувати на якісь конкретні речі. Я не знаю, наприклад, якщо ви шукаєте якийсь одяг такого-то кольору, ви починаєте бачити все частіше і частіше людей, які носять саме цей одяг, саме цього кольору. Таке фокусоване сприйняття навколишнього середовища. Так ось ці 100 тисяч нейронів кожного дня включаються в цю хвилю пошуків небезпеки. І з'являється така величезна площадь нейронів, які цим зайняті. Час на пошуки небезпеки стає все більшим і більшим. Небезпека відшукується навіть там, де її нема. Кожен такий сигнал «дивися, дивися, дивися, це може бути небезпечно» викликає у нас якусь фізіологічну реакцію. Чому? Тому що ми постійно дістаємо таку ніби підпитку, таке підживлення маленькими ін'єкціями гормонів страху – кортизолу, адреналіну, норадреналіну. І ці гормони тримають наше тіло у збудженому стані. Я вже колись вам розповідала про нормальну реакцію страху, що коли людина бачить небезпеку, в неї йде викид, великий викид гормонів страху для того, щоб тіло перемістилося зовсім в інший розмір і почало щось робити, бігти або втікати. Так ось при такому маленькому викиду гормонів стресу тіло не дістає потрібної кількості гормонів, тільки маленьку, і постійно намагається, намагається, намагається побігти чи втекти. Ви побачите це по напруженню м'язів, по постійному стані тривожності, десь тут внутрі, та тебе, потовідділення, серцебиття, можливо, порушення дихання, можуть бути різні болі в тілі, тому що м'язи знаходяться постійно в напрузі. Думки, тривожні думки, дуже люблять вільний час. О, тоді це їх царство, це їх королівство.
Кожна думка з'являється і зникає, тягне за собою іншу думку, іншу тривогу, яка також зникає в підсвідомості. Знову з'являється думка, ще одна, ще одна, і знову зникає. І кожна думка тягне за собою невеличкий викид стрес-гормонів. Тобто ви постійно знаходитеся в стресі. Ви постійно бачите можливість небезпеки і постійно знаходитеся в пошуках, як уникнути цієї небезпеки. А тут поряд з вами дитина. Що робить тривожна мати? Вона ділиться цими можливими варіантами небезпеки зі своєю дитиною. Як? Дивися, будь обережний там-то і там-то. Дивися, не забудь зробити те тут. Дивися, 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 дивися. Подзвони мені, коли прийдеш. Подзвони мені ще раз, коли прийдеш. Не подзвонив. Подзвонила сама декілька разів. А думки то все-таки присутні. Тобто жінка дістала підтвердження, що з дитиною все нормально. Я все намагаюся по-закарпатськи сказати, з дитиною. <laughs> З дитиною все нормально. Проходить деякий час, і знову виникає думка, так, це було нормально з дитиною, а можливо зараз щось змінилося. І треба знову дзвонити і питати, як ти, що ти, де ти. І таким чином ми забираємо нашу дитину у наш тривожний стан. Які наслідки очікують після такої поведінки? Які наслідки буде мати дитина? Ну, можна з певністю сказати, що це буде також тривожна дитина. Та й в неї також розвинеться захворювання страху, генералізована тривожність. Подивіться спочатку, скільки часу займають тривожні думки у вас. Спробуйте виписати ці тривожні думки на окремий папірець. Можливо, на окремій папірці. Найкраще це робити ввечері, коли ви лягаєте спати, коли тривожні думки просто набігають на вас. Запишіть кожну, встаньте, підніміться, не лінуйтеся, напишіть всі, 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 всі думки, і ви побачите, що ви побачите. По-перше, ви побачите, що вам стало трошечки краще. Чому? Ну, наша психіка, <laughs> наша лімбічна система, вона трошечки наївна. Вона вважає дійсно, що ви берете ці думки і витягуєте їх з голови і кладете їх на аркуш паперу. Що відбувається при цьому? Ви з безсильної жертви своїх думок стаєте ніби споглядачем, який дивиться зверху на думки і може їх аналізувати. Навіть при цьому першій вправі ви побачите, як зміниться ваш внутрішній стан. Подивіться, які думки, які групи думок на вас нападають, затягують вас у цей в'язкий страх.
Найчастіше це думки про здоров'я, про життя, звісно, про як охоронити, як забезпечити безпеку життя своє і своїх близьких. Друге – це фінанси. Що буде, якщо... Подивіться уважно, що всі ці думки, на відміну від депресивних думок, які пов'язані з минулим. Я щось зробила не так, я щось зробила не так. І починається оця жуйка, інтелектуальна жуйка, що я зробила не так, чому я не зробила це краще, чому тоді, тоді, тоді я поступила так і так і так, вчинила так і так і так. Думки тривожності, вони пов'язані з майбутнім, з майбутніми потенційними катастрофами, які очікують на вас на кожному розі. Відміна від депресивних думок. Депресивні думки пов'язані з минулим, з попріканнями, самозвинуваченнями, а думки, всі думки страхів, вони пов'язані з майбутнім. Що на мене, що поганого на мене очікує в майбутньому. Коли це ядро страху, ядро тривог активізовано, психіка починає самостійно, без вашого контролю. Запам'ятайте, без вашого контролю відшукувати небезпеку. Тобто вся її робота, вся оця потужна енергія, яку ми маємо для того, щоб прожити наш день, вона направлена на пошуки небезпеки. Стається так називаємий діатез, тобто підвищення чутливість до тривог. Ця підвищена чутливість – це підтвердження, що ви маєте рацію, світ навколо вас надзвичайно небезпечний, деградує всі ваші знання про себе, про ваші можливості, про ваші компетенції, про ваші знання, про ваші вміння до стану безсилої жертви. Що я можу зробити проти цього світу? Це, в свою чергу, викликає знову стресову ситуацію. Ну і по колу, і так далі по колу. Якщо ви почнете займатися собою і зможете признатися собі, що у вас тривожний стан, Ви спробуєте огородити свою дитину від свого спілкування з нею саме про тривоги. Подивіться, передбачити можливі катастрофи ми не можемо. Ну, частково можемо, але в більшості ні. Але дитина вже буде жити в стані сьогодні і зараз саме в цих катастрофах і буде боятися. Спробуйте говорити з дітьми про щось гарне, про їх день, про їх стан сьогодні, що їм подобається, що не подобається. Подивіться на свій тиждень, як ви проводите свій тиждень. Подивіться, куди поділися ваші хобі, куди подівся ваш спорт, куди поділися ваші інтереси. Чим ви займаєтеся кожного дня? Чи ви сидите постійно на телефоні, дивитеся тяжкі новини, погані новини? Чи ви займаєтесь паралельно якимись конструктивними справами? Включайте свою дитину в активний фізичний час. Гуляйте, розповідайте цікаві історії про природу, про те, що ви зараз бачите. Діліться своїми гарними конструктивними знаннями з вашою дитиною. Звичайно, забезпечити безпеку дитині – це ваш прямий обов'язок. Якщо ви не виїхали з України по якимось вашим причинам, так, подивіться, наскільки безпечне місце, де ви знаходитеся. Тому що робота над генералізованою тривожністю – це одне, а знаходитися постійно в небезпечній ситуації – це зовсім інше. І ваш прямий обов'язок – це вийняти вашу дитину, забрати її з цієї небезпеки. Тобто виїхати в ті регіони, в ті райони, де вашій дитині і вам буде безпечно. У мене був недавно випадок, коли тривожна мати повела дитину до стоматолога, і там побачив там бадальний карієс, і в неї відразу розвилися думки катастрофи. Вона десь була на якомусь марафоні, щось там чула, що карієс може бути смертельно небезпечним, що в майбутньому може розвитися закупорка лімфатичних судин, не знаю, не питайте мене, як це може статися. І ця закупорка лімфатичних судин може привести до ракових захворювань. Ну і це все вона, звичайно, цим всім вона поділилася з малою дитиною. Уявіть собі, що дитини буде боліти зуб, дитина вже буде знати, що в майбутньому вона помре від раку. Це так функціонує генералізована тривожність. Я закликаю вас усіх почати щось робити проти того, щоб захворювання, генералізована тривожність не розповсюджувалася на вас, на ваше щодення, на вашу родину.
Сплануйте, будь ласка, ваш день, як би ви хотіли його провести. З користю, з радостю для себе. Думки тривоги, які ви виписали, які ви розділили на групи, ви можете почати потрошку проробляти. Спробуйте ці думки перенести на якийсь конкретний час. Ну, наприклад, не знаю, на 4 години дня, на 5 годин дня. Це потрібно настільки подалі від часу сна, наскільки це можливо. Виберіть для цього, будь ласка, собі якесь місце, де ви будете, яке не пов'язано з вашим відпочинком. Не знаю, ну, наприклад, тут вибрали собі якесь місце, не знаю, в столовій, в їдальні, в кабінеті, взяли цей листок з записаними думками, сіли на крісло, крісло страждань і починаєте страждати. Бажано вголос. Бажано саме в цей час і приділити цим стражданням якийсь певний час, наприклад, годину, 40 хвилин, але кожного дня. І починайте: ой, що буде, що буде, що буде, ой, я не знаю, що буде, якщо то, то, то. І починаєте переліковувати думки тривоги. Пройшла одне коло, закрила. Наступного дня знову повторити. Наступного дня знову повторити цю вправу. Ви побачите, як потроху почне звільнятися ваш час. Ваш час на щось хороше, на щось здорове. Спробуйте, це одна з класичних вправ поведінково-когнітивної терапії. І до нових зустрічей. Чекаю на вас. До побачення. Гарного дня!